Всім доброго дня. Мене звати Тінос. Ласкаво просимо на мою ферму. Мені 44 роки. Я зараз вам хочу показати все, що тут знаходиться. Як називається ферма? The farm name is Rote Pushed the wood away and built a new farm. That is the name of this house. They, they uh, cut the trees and built a house, and that is Rote House. We are located here in West Germany. <sharp inhale> I have learned farming. Навчався професії фермера тут на своїй фермі. Потім навчався в університеті і також мав багато практики у різних фермах світу, а також в Україні. також мав досвід працювати and продавцем manager. техніки клас. і 9 років назад. Він повернувся сюди і почали вже тут займатися остаточно фермерством. Тут I have two childs, Heinrich Айнрих Charlotte. Nine years old and maybe they go on farming here with the next generation in the future. I have two children, a and a and... Heinrich. Uh, Heinrich. maybe interesting, my great-grandfather uh, was businessman in Ukraine 90 uh, years ago. Uh, your father? Yes, my great-grandmother great was Ukraine, uh -huh. and great-grandfather. Світ Дженерашнсове джиман бізнес мельник ілник. Його бабуся українка, і вони зустрілися з дідусем і так почалося. Так що нього українські корні його yes. маленькі. <laughs> <Маликі. laughs> our farm, not only farming. Uh, first is, uh, він має чотири yeah, бізнеси, і перший – це він вирощує тут на фермі багато Three, свиней. Сама ферма, так, навколо цієї великої ферми є поля, yeah. на яких вирощує. Яка площа? 320 гектарів. Це для Німеччини велика ферма? Для Німеччини це велика ферма. Family type тайпфа це більш сімейна ферм Офамс інзі Арія animals. Більшість ферм це мікси між вирощуванням щось на полях та тваринництвом. Тваринництво — це другий бізнес, який Тінос має. В Цьому приміщенні живуть свині. Вони купують порося 25 кг, кілограмів, а продають уже, коли вони 100 кілограмів. За скільки це стається? 100 днів три рази на рік. А, вони і, тут прибирають усе і потім купують нових сине. Далі він купує в Україні в компанії Версагро сільгосптехніку. І четвертий бізнес він надає послуги цією сільгосптехнікою. Наприклад, він робить наутільні посіви з сівалка. Мучасевівороконзисфармвиз два — Туєн Варкшоп для Машінрі.

Ми живемо у цьому будинку, у цьому білому будинку. У лівій частині живе батько, тін, батько і у правій частині фіно. Uh, угу. Я покажу вам зараз, як ми працюємо зі свинями, як автоматичне налаштування. У нас, Почнемо з так? Почнемо зі свиній. Дуже старовинна ферма, дуже цікаво. І знаєте, я очікував, що буде щось таке сучасне, а тут ферма з історією. О, а що? Ви бачите, не дуже тут чисто. Але... We have two uh, weights, and we uh, take all uh, components in these tanks mixed up and uh, take with a big pump the liquid feed to the, uh, mm -hmm. to the pigs. Мейфуліавтоматік дозейшн або те сенсу стоїть дві бочки, в яких різні види кормів. Вони змішуються і подаються автоматично. Тут є комп'ютер. Цей комп'ютер показує, коли там є датчики. На ну ми ще подивимося. Є датчики де роздача, і вони сприймають, коли закінчилася їжа. Воно доливається автоматично, тобто не потребує роботи.

Вони вирощують пшеницю, сою, ячмінь, це суміш. суміш. Так, і вони це міксують. так, це перший компонент. Також ми купуємо залишки їжі. Приклад шкірка від картоплі, а також в ресторанах залишки їжі. Що оце вона входить це в, в другий суміш? Оце все, так? Да? Картопель і танк. Uh, yeah? uh, yes, uh, because... Через те, що вони мають 4 тисячі свиней, вони uh, це готують у двох різних uh, контейнерах і потім змішують. Uh, uh, велика кількість. — Зараз знаходяться 4 тисячі тут, так? Да? Навіть важко уявити таке вроде, невелике приміщення, it's, що так багато. To, yes, and, да. Ми, а також вони мають багато місця, ви побачите. Да? Це, вони, вони тут як на е, відпочинку. <свистець> це курорт для свиней? Так. Бачите, які старовинні двері це... дерев'яні. Це перший. Це перший свинарник. Перший, так. Вони дуже бояться, можуть скакати. Це те, що старе кол-будинку. Мій батько відбудував до пік-будинку. Ви можете зайти туди. Можна? І пройти? Ну, вони, вони будуть лякатися, але ви можете зайти. Right, then, uh. Бачите, yes, проход. Yes. <laughs> а, а, який у них вік? Uh, age, age. Most one I've gun. Зая андеендж вонадвенті кілос. За ґанкантріонець. Ага, значить, вони вже мають десь 120 кілограм, і наступного тижня вже. Мають їхати. Дуже компактне приміщення, і бачите, невисокі потолки, і тут дуже тепло. Це другий випадок, що я зайшов свинарник, нема крику. Важко нам всі вони не голодні. Явно. Оце це сенсор. The, the, the sensor. І оце сама the, the, the small pipe sensor. маленька труба, це сенсор, отака от худенька. Look. І ah, там ще ah, да, o, да, o, да. o, да. ah, оце о, сенсор. Mo. І finished, then коли їжа закінчується, сенсор дає сигнал на комп'ютер і через цю трубу he with pump and open 20 km. І через цю трубу наповнюється знову то ці е, харчі в рідкому стані? Так, да, вони ага. це рідке харчування, ага. тільки рідке. Вони міксуються тут, тут. і рідко. Оце фактично харчі. Да. Оця е, рідина да, це, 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 це вже ти... зміксовано все. Да, це їхня їжа кожного дня. А що це за м'ячі? Тут у них стоять. Е, Запитайте його. Зараз я запитаю. Ага. Юхевс, uh, some... like лайкболз є специфічний yeah, запах, видно тут рідкі прибирання. Ми отримуємо додаткове фінансування від держави, якщо свині мають багато простору. мають вікна. Бачите, тут є вікна, тобто вони мають освітлення. І якщо вони можуть тут грати, за таке утримання вони отримують додаткові кошти від держави. Це, це м'ячі для того, щоб вони грали? Так, це м'ячі для а того, вони щоб свинки грали. Вони дійсно грають. And they play. <laughs> play. I show you our last uh, building. We receive money from government гавермент. Uh, я покажу вам зараз. Ще у нас є нова будівля, на яку ми отримали кошти від держави, і там менше свиней, і вони більш мотивовані до гри. For play, for eat, and for... yes. Все працює абсолютно автоматично. Робота людини тут заключається тільки у контролі комп'ютера. І все ніякої праці ручками або.

Falling down and is воно liquid падає донизу і збирається, і вони це використовують в полі that's як, that's як органічне, органічне добриво. Like. Mm -hmm. Це для ґрунтів дуже добре, гарне добриво. Дуже добре Як часто це роблять? Uh, how, how often you have to clean uh, one? Mm, three times a year. Після кожного покоління, так сказати, три а. рази на no, no, рік. Clean, clean от вони виросли наступного тижня. Вони покидають ферму yeah. і вони все вичищать і прийдуть yeah. нові. А палі. кожен день не треба з кьохером ходити, змивати нічого so no, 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 no. Воно попадає само все стикає Оце що ми <laughs> оце, що я бачив там, це воно самого я початку тут так? Да? Так, так, воно все автоматично тільки миється після того як свинки покидають. Ви тоже ліниві. so lazy, Як <laughs> so we have time to make other business. Як справжні діло вони також не люблять лишні роботи. people, uh, power for people for is expensive, So we need to find solutions how we could make farming with less people. У Німеччині дуже дорогі оплачувати зарплату людям, ага. тому вони знаходять, як Рішення менше без... використовувати так, труд людей. Респект. І, звісно, 4 тисячі голів. І фактично, скільки людей саме тільки за свинями. Скільки людей за свинями тільки? Тупіпл, єс дві людини. Респект. 40 oh. years on the farm. <laughs> yeah. Good morning. У цьому приміщенні ми маємо млин. ну, чи... Дезмішуємо, Перемелюємо. млин. Що тут є? Пшениця. Uh, Пшениця. В Німеччині дуже дорога електроенергія, тому вони користуються сонячними панелями, а електроенергію беруть тільки вночі, коли вона найдешевша. Бачите, яка система сонячних панелей на around це кімната feeding room, кімната де вони складують усі харчі для свиней. Here we could store seed, for example. One box. Це бункери для кормів. 250, years old this building. 250 років в цій будівлі. Нічого собі. Оце. Тоже. Our really. for mm -hmm. це очищувальна система для uh, зерна і сушка, а зерно привозять сюди і скидають тут, так? Да? Uh, so you that with the grain, yes, and yes, yes. yes that, so this guy. And then you clean it and uh, dry.

Uh, many many hectares in this short. Dry so dry. you dry it yourself? Normally not. Uh -huh. Normally we, we we harvest dry and do not uh, dry. But I show you later. Uh, yeah, the, the storage, building uh, where we store uh, with acids. Um, we do not dry the grain. We. Uh, make Acid, Кислота. acid, acid, acid. acid. Um, We call it an arabic. It's the name called Zyre. Acid or salad. It's less also. Aha. Ага. Uh, maybe we need a translator. We make acid on, on this grain and then it is uh, ready for one year. Коли ми ми все висушити, ми просто змішуємо це з кислотою. І воно вже, ну як — Щоб вона зберігалася. — Так, зберігається, так, зберігається. — А яка кислота? Uh, — What kind of exit? Uh, — Армайзен-зойра, we call it. Армайзен-зойра, так. — I'll show you later. Um, you, he could uh, take Він a picture of Він uh -huh. uh -huh. зараз покаже все. Він зараз покаже все. Тут також все робиться абсолютно автоматично. — Комп'ютер Це покаже... все автоматично тут? Процес очистки, сушки, все проходить без людини, так? Так, так. все автоматично. Чотири людини. Представляєте? Окремі бункера для різних видів кормів. А 250 років тому тут заходили коні. Це було приміщення для коней. 250 років. Це? це також системи, які контролюють. Бачите, дуже багато. Контролюючих різних датчиків, які допомагають організовувати процес зберігання і приготування кормів. Це бізнес. Йдемо далі. Навіть я вам скажу, є специфічний запах, але не на 4 тисячі голів. Yeah, make a new windows and a wooden door. Вони відремонтували цю будівлю і намагалися зробити це. Ну, як воно було спочатку? Такий олд ню ню воддосвівелін, тільки нові дерев'яні двері додали і вікна. Приїхала машина, яка привезла нам залишки їжі. Харчові відходи. відходи, так. Ага. Here store for from the pigs. Bule, В цих чотирьох ємкостях зберігаються всі відходи від тварин, і для того, щоб вони не випаровувалися і не було запаху, вони накриті такими брезентами. Тентами да тентами індифічі на рік. Ми викачуємо це все в цистерни і веземо на поля для того, щоб застосувати це там. Перший раз це у березні по пшениці, і другий раз у вересні по покриним культурам або ріпакуйнів. У якому разі вони не застосовують ці це по голі землі, Чому? чорної землі? Бо законодавство забороняє застосування органічних добрив, по голі землі заборонено це сир для харчових відходів. От саме сюди вигружала машина. Ага, е сироватка, так, сироватка, е відходи молочної продукції. Сюди теж. І ще відходи after beer manufacturing. Не так, але також, так. Beer manufacturing, The rest of uh, producing alcohol from grain in Germany, uh, big uh, companies producing from wheat alcohol, and that we also feed. Mm -hmm. one, one tank for water, for spraying uh, glyphosate. We only spray with uh, raining water because less of minerals. В цьому танку збирається дощова вода, і вони її використовують так само з криші, Вони зрелаштували систему, яка колекторна збирається в цей танк. і Вони її використовують для оприскування. Ті нас кажуть, що е, цю воду е, краще застосовувати і на полях для вносу е, внесення гліфосату, тому що треба меншу норму гліфосаду застосовувати Вілька, так? Да, да, да. через те, що кондиція цієї води дозволяє спрацювати гарно з меншими обсягами гліфосаду.

What This doors is a bit see this like a prison, these doors? We need to, the The second book. We, they need to have contact with each other. Ah! This. I want to build my uh, teamwork, but we need very hurry, and so I ordered it in Germany. We need to enter. This, uh, in, in each two. Вони зробили елементи е, роздільні, але щоб вони могли між собою контактувати. Це важливо. Uh, three, three it's, it's е, такі металеві чухалки, щоб вони чесали себе, воно вони розташовані. Одна фермер дрінкін плейс. Місто для того, щоб вони мали можливість попити. І спеціальний душ для свиней, який вони самі можуть активувати. Дерев'яшки вони використовують для того, щоб сині їх гризли. Каже, їм це подобається. And reduce the pigs. 12 point щоб вони не так багато свиней було в одному загоні, щоб їм було більше вільного місця. Скільки в одному загоні? 50, по нормам. Вони every, зараз становлять 15, every, Не більше. як uh, гній забирається тут. Кехя okay, прешевоша. Yeah, If the last fix gun, then Uh, leave out з uh, прибиранням або We після, і these, може ще know, якщо дуже багато накопичується, вони піднімають цю підлогу і after all run, cleaning, Kärcher and desinfektion, and uh, Після того, як вони поїхали, вони чистять знову і дезінфікують і запускають нову. Uh, а вентиляція тут є? А uh, you have a ventilation? Ventilation goes up and new air. From Посередині вентилятори висасують, а з боків заходить повітря. Yeah, or... Приточна вентиляція. Uh, на потолку, да? Керування вентиляції. Автоматична також. Автоматич систем? Yeah. А які тут показники? Degre. Температура Процент. Процент. Uh, ah, for, for leaving out Yeah. Left І вона сама виключиться. Чи вона постійно підтримує тут? All-time work? All time 24 hours. Вона постійно працює і на якісь показники задані вона відпрацює. А how many this is normal? Depends on how warm. It regulates to the degrees. Ага. В залежності від температури. Основна, основний показник – це температура, яку вони мають тримати, і в залежності від того вони включають або виключають. А як він контролюєте? її? А як ви контролюєте цю систему? In It's telephone. By itself and alarm if anything happened, no electricity or something, alarm to telephone. А, якщо щось відбувається, йому приходить повідомлення на телефон. Це зручно. Very comfortable. You need. Thanks, yes. Тут розташований колодець, який збираються залишки, і потім вони викачуються в ці великі ємності для зберігання. А потім внесення на поля. І Це дві сторони в цьому свинарнику, так? You have two sides for pigs, yes? Yes. Так, воно розташовано в дві сторони. Це центральний проход, і воно розположене вліво і вправо. А хто у вас головний свиновод тут? Who boats here in this pigs area? Ху бос? бос, бос, хус, контролів так. 40 років працював, хватить вже. Це батько і засновник цього всього, продовжатель цього. всього. не <laughs> <laughs> nee, so.